Мій позивний Зять, посада головний сержант взводу протитанкового, а саме С П Г дев'ять гранатомет. По московським підсам триста тридцять три!
Yeah. Yeah.
Полетіла! Ура!
Look, back and I'm better than ever. I think I got a vendetta. Oh, now they call me, I seen them. All of those ties getting severed. I told them all I get let up. They get not tired of me never. Give me a shot and I, ooh, I swear I shoot like Berettas. Yeah, yeah. They getting nervous, I seen it. What I seen, you wouldn't believe it. They say they want it, I need it. Damn. I'm going dumb like I dropped out of class. Get in my lane and I'm going right past. I turn it up, watch me go to the max. You ain't it first and you notice you last. I thought I told them I'm coming right back. I got a flows like it came from the tap and I came from my city that's right on my back. Oof. Back and I'm better than ever. I think I got it.
Мій перший бойовий виїзд, ще я служив на строковій службі. Почалася повномасштабна війна. Вручили мені протитанковий фагот. Далі ми виїхали на Житомирську трасу у Бузові. Я виставив фагот, знайшов зручну собі позицію. Ну і ми дежурили, як там командир. Як заступив я на дежурство зранку, десь около шести-семи, почув ворожу техніку, дивився в бінокль, замітив, що їдуть танки, доповів. Прийняв рішення працювати з фагота. Ліг, навівся на танка. В той момент, коли я вже наводився на танка, я вже побачив, що танк наводиться на мене. Ну, тут до мене така думка прийшла: либо я, либо мене. Ну, я зробив перший постріл. Знищив один ворожий танк. Далі трошки розтирався, бо це в мене вперше було. Відбіг до хлопців. Хлопці до мене кажуть: красава, молодець. Далі ми поїхали, зайняли другу вогневу позицію. Далі так же само їхала вже з сторони Києва колона. Їхала Беха і ще один танк. Я спочатку вразив танка, так як він більш вреда, так же скажемо, що приносить. А пізніше вразив Б М П піська. Ну, загалом два танка і одну беху вразив на Київщині. Далі виїхали ми на Сєвєродонецьк. Були з фаготом, моїм розрахунком. Ну, так сталося, що фагот в мене згорів. Мені видали два енлава. Тяжче було, там більше все працювало, пі-, трошки агресивніші там були. Вони нас там вразили, виходить, пожарку, на якій ми базувалися. У нас там стояло два кугуара, так же само фагот і до фагота ракети. Вони вразили по пожарці з міномета і далі почав танчик працювати, розбирати. Ми не встигли так же само забрати нашу техніку фагота, но встигли зберегти особовий склад, людей позабирати, перевести в інше укриття. Бивший командир роти другої Виводив нас. Я йому дуже вдячний, що він нас вивів звідтам. В подальшому я би хотів з ним далі працювати, бо в мене є до цієї людини довіра, щоб з ним проходити військову службу далі. Так же само люди йому довіряють, бо багато чого він зробив і робить. А на спірному вже все було. У них вже тактика набагато помінялася. У них ай пі вішки там вже з'явилися. Ну, багато чого нового з'явилося, такого, що я ще навіть не бачив і не чув таких приходів. Зараз в той же самий час взяти, так же само заходиш на позицію, там міномет сто двадцятий, таке всяке прилітає. Ну, вони зараз, така в них війна, у нас виходить війна, що більшість працюють дрони ай пі ві. У мене дрони над позицію літають, ну, кожних п'ять хвилин. Не так міномет, не так танк працює, ну, дрони набагато більше літають, чим колись. З кожним розрахунком я неодноразово заходив на задачу, виконували бойове завдання. Так же само з кожним виходив, все повністю з ними робив, все однаково. Як вони працювали, так і я працював.
Хлопці, добираємося на позиції. Шайтан труба, Тихий, Андрюха. Добираємося помаленьку. Погодка, конечно, нормальна, но дорожка, подивіться самі, яка.
Тут був ліс.
Був колись ліс, а стало поле. А болото під ногами таке в'язке. До ніг лепнеш, то капець. Одійти. Це є що йти. Почти три кілометри добираємося до позиції. Ну, нічого не зробиш. Слава Україні!
Трохи я їх вчив, трошки вони мене вчили. Один одному завжди мусимо давати якісь поради. Хтось знає краще, хтось знає трошки гірше. Ну, мусить бути якесь злагодження. Ми з, з своїм взводом злагодились. І мені приємно працювати з моїми людьми. Бо я впевнений в своїх людях, що з ними можна зайти на задачу і виконувати її. Сам більше переживаю за людей. Чую якийсь звук неприємний, я зразу людей в укриття, хай сидять, щоб не було біди. Постійно навчаюся, мені інтересно щось, якщо є якесь нове озброєння, мені хочеться з ним попробувати постріляти, вивчити щось про нього. Лучше знати, воно колись прина-, ну, знадобиться. Так же само я вивчив про Енлава, я ж сам вивчив про Енлава собі в інтернеті, подивився, подзвонив до кол-, до колегів. Вони мені розказали, дехто скинув відео, як з ним правильно працювати. Навчився. Були моменти, що мене визивали, щоб я навчив певну людину, яка заходила з Енлавом на позицію. Ми посиділи півгодинки, годинку, я йому розказав, показав, дав потримати Енлава.
Все повністю ро- йому розказав, його нюанси, його плюси розказав, як правильно з ним користуватися. Ну так, в мене трошки є така, як то кажуть, мечта. Я на танку колись їздив, просив танкістів, щоб дали покататися, вони мені показали, навчили. Їздив на танку. Так же само хотів би з танка попробувати виїхати працювати. Ну це так, невеличка така мрійка в мене є. Потрібно репки, ті ж самі дрони, щоб виконувати бойову задачу, щоб дрони літали. Це є наші очі вночі, особливо вночі, так же само і днем. Мавіки три Т, ай пі вішки так же само потрібні нам, щоб виконувати задачу певну. Міномет часами ще наша арта не може достати, там танк, який є. А ай пі ві-дрон, хлопці, які навчені, полетять, знищать ту техніку таке. Бо без дронів, без ребок війни не буде, як то кажуть. Заходжу на позицію, в мене з'являється азарт працювати. Працювати, коли вже дійсно є якась робота. Ну, подобається мені працювати. Вже, так же скажемо, це моя робота. Постріл! За два з половиною роки, так же скажемо, був один випадок. Це я зі своїм побратимом, точніше побратимами, розчотом, зайшли виконувати бойове завдання на позицію. Так я ще так казав, що коли прилетів КАБ тридцять метрів від нас. Нас, ми тоді були в окопі, окоп, ну, около двох метрів глибини був. Ми якраз в ньому були і тільки почули такий звук неприємний, так скажемо. І прилетів КАБ. Ми всі полягали і почала сипати земля, нас почала трохи присипати. І мого побратима, ну, так же скажемо, така нормальна прилетіла грудка землі тверда. Ну, навдала йому шкоди такої конкретної. Я тоді трошки розтирався, це саме мій був кращий побратим, який дуже багато мені порад дав, що в військовій сфері, що в гражданській. Як... От. Коли ми його вивели на евак, забрали його в лікарню.
Там дуже маленький процент був, що він буде живий. Коли він помер, мені доповів наш командир, що бойця нема більше з нами. От це саме більше мені запам'яталося, бо я дуже гарно його знав. Я йому дуже сильно довіряв і дуже сильно вдячний зараз. Навіть зараз. Хай він там з Богом спочиває. Ну, хотілося, щоб він зараз був з нами. Щоб далі з ним працювати, виконувати бойові задачі. Бо не вистачає трохи його. Сам цей Андрій Вікінг, він сам з Донецька був. Коли почалася війна, він був переїхав у Львів, моє рідне місто. Він сам айтішник був. Переїхав, він жив у Львові з жінкою, з дочкою. І почалося повномасштабне вторгнення. Він жінці сказав, я йду добровольцем. Пішов він добровольцем, перевівся в нашу бригаду і попав, виходить, до мене в взвод. Ми з ним так здружилися, я з, з ним постійно. Кожна задача, ми з ним разом заходили, разом працювали. От коли його не стало, трошки тяжче стало мені. Ну, якщо чесно, то би вже хотілося поїхати додому, трошки віддихнути, так же само хлопці вже би хотіли поїхати, побачити сім'ю. Думаю, далі набралися би сил нових, свіжих, як то кажуть. І далі би продовжили свою роботу робити, працювати, знищувати ворога. Щоб пошвидше вже війна закінчилася, щоб вже всі жили над мирним небом, над головою. І поїхати хочу вже до батьків в Польщу. Вже батьків трошки не бачив, дев'ять років, то би вже хотів поїхати побачити.